Давайте, браті і сестри, сьогодні і завтра порушимо нашу традицію і вирушимо не до давніх святинь, а до двох нових православних монастирів. Їх постання можна назвати чудесним. Та хіба сучасна людина не може, наслідуючи ранніх християн, творити чудеса? Отже, Житомирщина, Коростишівський район, повороти з траси Київ-Чоп на село Новогородецьке. За селом починається путівець, що веде до гранітного кар'єру. Усе навкруги вкриває сірий пил, чути гуркіт каменодробильних машин. Ось із такої не дуже романтичної дороги починається нинішня проща. Та дорога християнина рідко буває легкою і романтичною. Царство небесне зусиллям здобувається, нагадує Спаситель своїм слабкодухим дітям. І ми, долаючи бажання розвернутися, їдемо вперед. Винагорода за таке мале зусилля не бариться. За гірничим підприємством починається старий ліс. Ґрунтівка в'ється між соснами і врешті-решт приводить до великого озера. Колись тут також був кар'єр, нині затоплений. А тепер на мальовничому березі, прямо у лісі, розкинувся Святодухівський монастир. Його незмінний настоятель архімандрит Антоній радо зустрічає прочан і запрошує до храму. А після служби розповідає дивовижну історію своєї обителі. Ще на початках відродження української церкви душа одного новопостриженого київського монаха запрагла самотини і тихої молитви. Тож і насмілився чернець просити благословіння у самого патріарха на заснування нового монастиря. І таке благословіння він отримав. Повернувшися у келію, монах розстелив на столі карту України, помолився Богу, заплющив очі і навмання тицнув пальцем у ту саму карту. А поглянувши, побачив, що втрапив у лісовий масив між Києвом і Житомиром. Отець Антоній, а це, звісно, був він, тут таки зібрався і поїхав на богообране місце. Далі все було і просто, і складно. Праця і молитва, молитва і праця. Звісно, аби збудувати монастир на порожньому місці, серед лісу, в усі часи треба бути подвижником. А на межі третього тисячоліття Христової ери ще й не абияким адміністратором. Ви ж, напевно, здогадуєтесь, чого варто отримати всі дозволи на будівництво від нинішньої світської влади. Та за Божим промислом наспіла й допомога. В тому ж часі неподалік від щойно заснованої обителі трапилася знаменна пригода. Машина єпископа Житомирського і Овруцького Ізяслава потрапила в аварію. «Жигулі» розбилися вщент, але пасажири лишилися майже неушкодженими. Їх життя і здоров'я врятував великий вказівний камінь на роздоріжжі до монастиря, який в останню мить зупинив автівку. Певна річ, відтоді чудесно порятований владика взяв монастир під свою особливу опіку. Така опіка була дуже потрібною. На той час гранітний кар'єр стояв закинутим, тож будматеріалів не було. Та й місцеве населення попервах неоднозначно сприйняло появу в лісі монахів. Траплялося, що навіть на Великдень до обителі збиралося усього кілька вірян. Спалахували невипадкові пожежі, нищачи дерев'яні споруди обителі.
Та до доброї справи Господь завжди приставляє помічників. Скоро до отця Антонія приєдналися браття, згуртувалися сподвижники та однодумці. І поступово все владналося. Монастир вкорінився і облаштувався. Причому усі церкви, каплиці і келії монахи збудували власноруч. Несподівано відкрилась і давніша історія богообраного місця.
Якось старожили повідали монахам, що місцина, де постав монастир, здавна іменується монастирищем. Відтак отець-настоятель удався до архівних документів і був вражений. Виявляється, на межі 16-17 століття у період перебування Києво-Печерської лаври під владою греко-католиків незгідні з унією ченці заснували в цьому районі скит. Непряме підтвердження існування давнього скита знаходимо у сусідньому Радомишлі, древньому поліському місті, де у 17-18 столітті діяла папірня Києво-Печерської лаври. Там виготовляли папір для славетної лаврської друкарні. Пізніше на фундаментах папірні звели великий цегляний млин, нині облаштований відомою співачкою і лікарем Ольгою Богомолець під музей української домашньої ікони. На жаль, наразі інших відомостей про давній скит віднайти не вдалося. Тож поки тільки Бог знає, як він жив і куди подівся.
Отець Антоній часто буває на Афоні, звідти привіз навіть декілька великих каменів. А у церкві преподобних Антонія Феодосія Печерських зберігаються подаровані обителі мощі великих святих церкви, цілителя Пантелеймона, Георгія Переможця, рівноапостольної Ніни і великомучениці Варвари. Про цей храм також є окрема історія. Якось до монастиря приїхав один чоловік і розповів братії про свій сон. Буцімто сам Господь наказав йому побудувати церкву у новому Святодухівському монастирі на Житомирщині. А що монахи добряче сховалися в лісі, то й довелося добродію попоїздити та порозпитувати про обитель. Що ж, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Збудували храм із найдешевшого тутешнього матеріалу – граніту. Кар'єр на той час вже запрацював. А всередині місцеві скульптори створили лабрадоритовий іконостас, напевно, єдиний в світі. Тут часто служать грецькою мовою. Є в монастирі маленька підземна церква, де зазвичай правлять всеношні, а в холодну пору і літургії. Прочан дивує, що в цій церковці немає іконостасу. Та будувалася вона виключно для братії, тож і не було потреби відокремлювати іконостасом вівтар. Виявляється, існував колись такий древній монастирський звичай. Отець архімандрит розповідає, що на початках братія завела велике підсобне господарство з худобою та городами. Та невдовзі ченці усвідомили, що цій справі опирається сам монастир. Тіло стомлювалося, розум блукав, душа голодувала. Одним словом, прийшла суєта, а молитва почала занепадати. І тоді було прийнято рішення звести господарство до мінімуму. Деякі монахи сумнівалися, чи зможуть насельники хоча б просто прогодуватися, адже пожертви на обитель були мізерними.
Та більшість братії на чолі з настоятелем рішення свого не змінила і заповзялася довести, що їхній монастир недарма присвячено Святому Духові. І Господь не залишив своїх працівників на призволяще, дозволивши і самим відживлятися, і окормляти інших, спраглих і голодних, бідних і знедолених. Про це окрема оповідь. Монастир приймає на реабілітацію наркоманів та алкозалежних. Лікування просте – молитва, праця, піст. Тут ніхто нікого не тримає, не замикає, та сама віддаленість від спокус світу допомагає швидше звільнитись від своїх пороків. Головна умова – людина повинна сама усвідомлювати, що потребує допомоги, мусить сама хотіти зцілитися. У цій шляхетній справі монастир співпрацює із волонтерськими організаціями, адже часто наркозалежні прибульці не мають навіть елементарного одягу. Певна річ, не завжди перебування хворого в обителі увінчується зціленням. Добре відомо, що один гріх тягне за собою інші, набагато тяжчі, і буває важко перервати цей порочний ланцюг. Та браття не покидає свого служіння, надихаючись словами Спасителя: «У світі матимете скорботи, та бадьоріться, я переміг світ». Ревно моляться у монастирі і за спочилих. Нещодавно тут встановили пам'ятний знак, покликаний нагадувати про всі жертви українського народу. Назвали його по-євангельськи просто «Віа Долороза» – шлях скорботи. Від знака до церкви ведуть 6 сходинок із 6 гранітними хрестами, що символізують 6 найбільших бід України – монголо-татарську навалу, руйнування Січі та знищення козацтва, більшовицький переворот та громадянську війну, голодомори і репресії сталінізму, Другу світову війну та трагедію на Чорнобильській АЕС. Дай Боже, щоб не знадобилася сьома сходинка. Отець Антоній прощається. Час до храму. Монастирський устав подібний до афонського розпорядку. Буває, окремі послушники і ченці не витримують багатогодинних служб і суворого режиму обителі і переходять в інші, не такі строгі монастирі. Та дехто повертається з покаянням, неспроможний розлучитися із цією дивовижною оселею Святого Духа, де небо прихиляється до землі близько-близько, а земля возноситься до неба високо-високо. Що ж, ми також сюди неодмінно повернемося.